Але сьогодні гарне таке повітря на вулиці. От я ходжу собі, знаєте, в светрику, мені абсолютно не холодно, мені приємно, мені добре, не жарко, нормально можна собі пройтися, все в білому, все в кольорі добра, в гарному кольорі. І сьогодні я хочу вам розповісти і з вами поділитися дуже цікавою та важливою інформацією. Хочу вам сьогодні розповісти, скільки канадці платять в місяць за газ тут, за опалення своєї оселі, як канадці опалюють свої оселі, як канадці опалюють свої гаражі, скільки це все буде виходити, скільки комунальні послуги більш-менш будуть виходити зимою, і чи дійсно можна комфортно себе почувати в будинках тут в Канаді, чи дійсно людям хватає того заробітку, щоб прожити нормально і не переживати за те, що буде завтра. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, залишіть мені вподобайку, якщо вас така тема цікавить, і, звісно, свою думку внизу, чи вам таке подобається така система, чи не подобається. І не забувайте підтримувати україномовний контент вашими підписками. Ви робите просто абсолютно класну роботу і продовжуйте в тому ж самому дусі. Давайте поб'ємо цифри, піднімемо цифри і доведемо вже цей канал до 200 тисяч підписників. Дуже багато з вас просили мене, щоб я пояснив, щоб я показав, щоб я розповів і трошки допоміг зрозуміти більше українцям, які проживають в Україні, бо це дійсно дуже цікава тема. І багато нема відео в інтернеті про цю тему, і людей цікавить, як же люди собі дають раду, коли тут такі страшні морози, і дійсно, чи в хаті є тепло і комфортно, чи буває таке, що холодно, чи буває таке, що відключається це тепло, і чи буває таке, що замерзають труби. Зараз я вам все абсолютно покажу і розповім дуже чітко, конкретно і швиденько, щоб ви дізналися сьогодні нової інформації. Як ви бачите, перед вами знаходиться система примусової вентиляції, якою користуються багато людей тут в Канаді, щоб опалювати та обігрівати свої будинки зимою. Це тип системи опалення вентиляції, яка використовує повітря як основний спосіб обігріву будівлі. Ось як це працює. Спочатку обігрівна система нагріває повітря в центральному місці, наприклад, у печі для опалення. Потім розподіл повітря. Великий вентилятор, який називається нагнітач, проштовхує нагріте повітря через мережу повітроводів. Ці повітроводи розподіляються по будівлі, подаючи повітря в різні кімнати через вентиляційні отвори. Потім контроль термостатом. Термостат контролює, коли система вмикається або вимикається, залежно від заданої температури. Якщо стає занадто холодно або жарко, система активується для регулювання температури. Потім йде циркуляція повітря. Коли повітря циркулює по будівлі, воно врешті-решт повертається до основної системи через зворотні повітроводи, де його можна знову нагріти або охолодити, якщо це потрібно.
Переважно тут гаражі не обігріваються зимою, і переважно люди взагалі не обігрівають їх, бо це, можна сказати, дурна трата грошей. Але є люди, які користуються гаражем, які щось роблять в гаражах своїх приватних. І якщо гараж є прикріплений до хати чи не прикріплений, це не має значення. Ви можете собі поставити електричний обігрівач, деякі люди це ставлять і будуть платити, звісно, багато грошей в місяць за те, щоб обігрівати свій гараж, бо електрика тут дорожче буде вам виходити, ніж обігрівати вашу, наприклад, хату на газі. І багато людей ще використовують такі, знаєте, різні переносні обігрівачі, але в загальному гаражі дуже нецікава тема і багатьох людей це не цікавить. А тепер давайте поговоримо про ціни, скільки все буде коштувати, щоб обігрівати вашу хату. Чи вигідно використовувати таку систему тут в Канаді і чи можна себе почувати дуже комфортно, навіть коли на дворі є мінус 30 чи навіть і більше? Розумієте, все дуже буде залежати від вашого будинку. Чи він новий, чи він старий. Наприклад, якщо у вас вікна в новому будинку є нові, все добре, хороша ізоляція, хороше збереження тепла, то, звісно, це дуже вигідно і ви будете менше платити. Но якщо у вас є старша хата, яка потребує вже заміни нових вікон, нових дверей і буде багато втрачатися тепла, то ви будете платити більше і ваш в загальному опалювальна система буде включатися частіше, буде використовувати більше газу і таким чином ви будете і платити більше відповідно. В загальному в Канаді яку температуру варто тримати зимою тут в хаті? Переважно, коли на дворі є дуже холодно, мінус 30, то в хаті 22-23 градуса можна тримати, і воно без проблем підтримує цю температуру. І коли я кажу, що підтримує, я в прямому сенсі цього слова маю на увазі, що дійсно підтримують. Якщо ви поставите 23 градуси, то воно буде вам стояти 23 градуси. Поставите 22 градуси, буде вам в хаті 22 градуси. Дуже хороша система, класна система, і зимою абсолютно комфортно вдома, і ви навіть можете навіть і не зауважити, що на дворі така холодна температура. В загальному середня вартість газу тут в Канаді становить 1,5 центу за кіловат в годину. І ця сума може мінятися як і вниз, так і вгору, все буде залежати від сезону, чи це літо, чи це зима, і, звісно, від того, з ким ви підписуєте контракт, хто вам надає цей газ і хто вам продає цей газ і за які послуги ви оплачуєте. Приблизно літом ви завжди будете платити сталу ціну, ту саму ціну від 70 доларів до 80 доларів. Не варто, чи ви користуєтеся, чи не користуєтеся вашим обігрівачем. Ну, коли вже підходить зима, то ця сума набагато більша, звісно, бо ви використовуєте обігрівач щоденно, він постійно включений, він працює, він повинен підтримувати температуру, і ви будете платити залежно від температури, якої ви хочете бачити в своїй хаті, то ви будете платити від 200 до 300 доларів легко в місяць канадських. Чи це дорого? Я б вам знову сказав, що не дуже.
Враховуючи ці зарплати, враховуючи, що воно вас навіть і ви не відчуваєте того, ви можете собі легко і на 23, на 24 градуса поставити в хаті і собі комфортно відпочивати, приймати гарячий душ після холодного дня на вулиці, і все у вас буде добре. Вон, друзі, отака інформація. Я надіюся, що дуже цікаве відео вийшло. Воно не вийшло дуже довге, як завжди, але воно вийшло інформативне, коротеньке. Ви сьогодні дізналися точно, як тут в Канаді обігрівають свої хати і скільки це все коштує. Ну що, друзі, сподобалось вам сьогоднішнє відео? Правда, цікаво, коли щось таке можна показати, поділитися і побачити, як це все абсолютно по-іншому працює тут за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді і так далі. Тому, друзі, дякую вам, що додивилися відео. Бажаю вам тільки самого найкращого та мирного неба над нашою улюбленою Україною.